Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Сарненщині люди зібралися на збори, аби відстояти своє право на так звані чорнобильські пенсії. У Рівному презентували довгоочікуваний електронний квиток. Після майже двотижневих вимушених канікул, пов'язаних із отруєнням, учні Рівненського ліцею №8 повернулися до очного навчання. Чорнобильці б'ють на сполох, у них забирають доплати. У квітні 1986 року сталася катастрофа на Чорнобильській АЕС. Після цього частина північних районів нашої області були визнані такими, що постраждали внаслідок цієї катастрофи. І тому тамтешні мешканці почали отримувати доплати після виходу на пенсію. Та з кінця 2024 року ці кошти почали затримувати. Усе, як пояснювали в уряді, через війну та перегляд чорнобильської політики. Зменшити навантаження на державний бюджет через чималу кількість людей, які повинні отримувати пільги як чорнобильці, хотіли ще рік тому. Тоді, на початку 2024 року, уряд запропонував переглянути статус тих чи інших районів. Мовляв, пройшло більше 30 років з часу аварії, а відтак частина території очистилася. Але ця ініціатива не знайшла підтримки в стінах парламенту. Воно і не дивно, адже перегляд питання тягнув би за собою і скасування доплат для людей, які там живуть. А народні депутати, які озираються на вибори, на такий крок піти готові не були. Відтак усе залишилося без змін, але проблему нестачі коштів вирішити так і не змогли. Тож у кінці 2024 року ці гроші, що логічно, почали закінчуватися. А в бюджеті на 2025 рік парламентарі і взагалі передбачили суттєво меншу суму на ці компенсації. Уже тоді деякі нардепи заявляли про урізання виплат, але далі слівця проблема не йшла. І ось наприкінці минулого тижня у Сарненському районі мешканці відразу трьох громад зібралися біля одного з будинків культури, аби з'ясувати, чому їхні доплати скасовують. Щоправда, дізнавалися вони це не у нардепів чи уряду, а у місцевої влади. Як наслідок, чіткої відповіді не отримали. Натомість вже з 16 січня уряд оприлюднив інформацію, що у 2025 році чорнобильці таки отримуватимуть доплати, щоправда, будуть вони незначними – 200-300 гривень. Як проходили збори на Сарненщині, бачила наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
Тепер, люди, думаємо, що від нас хочуть Воно було, є і буде, скільки ми тут будемо жити. А як зона, то може тим пенсіонерам і оставлять те, що було, а тим діткам, школам, харчування все забудьте. Це вже буде чиста зона, чисті продукти. А над тим, щоб вони були чисті продукти, ніхто ніщо за цей час не зробив. Все.
Міський будинок культури у Дубровиці тріщить по швах. Сюди не ввійшла й половина охочих потрапити на ці збори. Хто не помістився, стоять на вулиці. Тут зібралися жителі з Дубровицької, Висоцької та Миляцької громад, аби відстояти право на свої гроші. Всі вони хочуть повернути так звані чорнобильські пенсії у тому розмірі, що були.
Ми зібралися для того тут, щоб підтримати громади і хочемо добитися своїх прав і законних доплат, які для нас присуджено було судом. Як нам жити? За ці нещасні копійки, це якесь, ви знаєте, знущання. З нас іде знущання. Хіба можна так робити? Ми за них голосували. А що вони тепер зробили з нами? Вони нас повністю розтоптали.
Мене пенсію забрали, я отримала 2700 всього. Ми Чорнобильська зона, у нас дуже велика радіація. І як забрати ті люди, що і зараз хоча б моя дитинка родилася в 99-му, 94-му році, вони теж заражені радіацією. Та я дитина навіть, що вона родиться, і вона теж ми в радіаційній зоні. Не забирайте від нас, ми вам дуже просимо.
Нагадаємо, що до 1 січня 2025 року люди, які живуть у Чорнобильській зоні, отримували доплати у розмірі від 14 до 19 тисяч гривень. Втім, з нового року вони отримуватимуть лише 2361 гривню. Адже, згідно з постановою, яку ухвалив Кабмін, цю доплату відтепер отримуватимуть лише ті пенсіонери, які дійсно жили у зоні відчуження з 1986 по 1993 рік. Як зазначає модераторка ініціативної групи Тетяна Таборовець, своє право на цю доплату люди ще мають довести.
Законодавство зробило так, що навіть оцю доплату у 2361 гривню до заробленої особисто людиною пенсії не можуть отримати всі, оскільки найголовніше, що береться, це дані із єдиного державного демографічного реєстру. А у нього попадають дані за останнім зверненням. Тобто людина, яка народилася в Дубровицькому районі, проживала на момент аварії, працювала і по цей день, якщо виїжджала, то з села в села, тобто в межах Чорнобильської зони, вона це втрачає, бо в неї останній запис у реєстрі, наприклад, у 22-му році.
Міський голова Дубровиці Богдан Микульський каже, вони зверталися до всіх органів влади, аби місцевим залишили доплати у тому розмірі, що були. Однак, додає, відповіді не отримали, тому далі рішення за Конституційним судом.
Ми звернулися також до всіх органів влади На підставі законодавства аргументовано, щоб нам дали відповідь, що це незаконно. І до цього часу ні однієї відповіді ми не отримали. Ми надіємося на рішення Конституційного суду, яке відмінить всі обмеження щодо пенсій. Але ми повинні разом працювати, підтримати один другого.
Після закінчення зборів обурені пенсіонери розійшлися, однак кажуть, здаватися не збираються і сподіваються, що місцева влада допоможе у вирішенні цієї проблеми.
Нарешті це сталося. Обіцянки, які давали політики на місцевих виборах у Рівному, нарешті реалізувалися. Мова йде, звісно ж, про зловісний електронний квиток, який хотіли запровадити в громадському транспорті обласного центру чи не всі депутати міської ради останніх декількох скликань. І ось цього тижня в Рівному відбулася презентація того самого електронного квитка. Історія рівненського електронного квитка могла стати хрестоматійним випадком, як хорошу справу заговорити. Ще у 2014 році Рівненська міськрада підписала з корейськими інвесторами угоду про запровадження системи єдиного електронного квитка. Але домовитися про співпрацю і розпочати її так і не вдалося. Коли прийшли підписувати договір із тролейбусним управлінням, почалася тяганина, місто стало висувати додаткові вимоги. А в наступному році корейці повідомили, що у нас важка економічна ситуація, тому інвестиції не потрібні. На цьому історія рівненського електронного квитка могла завершитися. Однак нове дихання в дискусії принесли крайні вибори міського голови Рівного. Олександр Третяк пообіцяв, що електронний квиток буде. Навіть призначив новим очільником управління транспорту експерта з його впровадження Івана Фурлета. Але пропрацювавши 2 роки, останній звільнився, а електронний квиток так і залишився невиконаною обіцянкою Олександра Третяка. І ось після відсторонення Олександра Третяка з посади мера за електронний квиток взявся виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. І, схоже, йому таки вдалося виконати чи не головну обіцянку своєї передвиборчої кампанії. Наш Артем Максименко побував на презентації квитка і розкаже, як він працюватиме та коли рівняни зможуть повноцінно оцінити це ноу-хау.
Про нього говорили багато, і от нарешті у Рівному відбулася презентація довгоочікуваного електронного квитка. На практиці все дуже легко і просто.
Прикладаємо картку до валідатора. Бачимо, що оплата пройшла, можемо їхати.
Впровадженням електронного квитка у громадському транспорті Рівного займається компанія EasyPay. Вони встановлять спеціальні пристрої – валідатори для безконтактної оплати у транспорті та розроблять мобільний додаток для зручної купівлі квитків. Оплачувати проїзд можна буде банківською карткою або спеціальною карткою рівнянина, яку потрібно буде придбати у спеціальних терміналах на зупинках або ж отримати у ЦНАПі.
Основна функція це на даному етапі це транспортна картка. Ви зможете вашу транспортну картку згенерити тут, Поповнити її, бачити, скільки там є у вас одноразових поїздок, скільки ви замовили або купили, скільки у вас є, ще залишилося поїздок, наприклад, якщо ви купляли якийсь там обмеженого доступу проїзний. Можете купити інший проїзний, можете бачити рух транспорту, зможете оплатити комунальні послуги.
Олексій Авраменко додає, запровадження системи електронного квитка допоможе визначити, які маршрути є більш затребуваними, а які можна оптимізувати.
Ми надамо місту інструменти, які дозволять ефективно керувати собівартістю проїзду. А гроші, які, наприклад, ми зараз не знаємо, скільки на одній остановці заходить людей і чи потрібно стільки маршруту саме по цьому маршруту. Якщо ми будемо знати, що на одному напрямку їздять 100 людей, на іншому 1000 людей, ми зможемо скерувати, місто зможе скерувати більше маршрутів на тому напрямку, де це потрібно, і зменшити там, де не потрібно. Таким чином буде збільшена якість і зменшена собівартість.
За словами заступника міського голови Рівного Євгена Іванішина, на сьогодні вартість проїзду та умови реалізації квитків у громадському транспорті не змінюватимуться, але це поки що. Також будуть збережені і всі пільги.
Наразі, от поки в нас цей етап до квітня, там до завершення весни, ціна вартість не буде змінюватися. Хоча в майбутньому, от ми дивимося на досвід, в принципі, інших міст, диверсифікують, роблять різницю між тарифом, між оплатою за готівку і оплатою способом там електронним, чи це карткою, чи це телефоном, чи це за допомогою додатку. І зазвичай така різниця, ну тобто між оплатою, оплата готівкою зазвичай вища, ніж оплата в електронний спосіб.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, запровадження електронного квитка вирішить багато проблем у місті. Зокрема, це відстеження пасажиропотоку, оптимізація маршрутів громадського транспорту та розвантаження доріг.
Він дасть можливість нам відслідкувати повністю всі маршрути. Саме навантаження, час і пік, дасть безпосередньо розібратися це пільгового самого проїзду. Тобто і головна мета – це буде прозоро все. Те, що ми завжди говоримо, має бути прозорість і рухатись ногу в ногу все з часом. І це як квиток по інших містах показав також він максимальну перевагу, і ми хочемо провадити його в Рівному.
Віктор Шакирзян додає, оновлений комунальний транспорт почне курсувати містом вже цієї зими. Процес інтеграції є-квитка в транспортну систему Рівного триватиме до квітня. Спочатку його впровадять у тролейбусах, а вже згодом і у приватному транспорті.
Минулого тижня ми розповідали про випадок масового отруєння, який стався в одному з навчальних закладів Рівного. Тоді в ліцеї №8 обласного центру діти, які харчувалися в шкільній їдальні, почали скаржитися на отруєння.
Станом на кінець тижня було відомо вже про 76 учнів з подібними симптомами. Одну дитину навіть госпіталізували. Практично відразу після того, як про інцидент стало відомо, батьки дітей заговорили про неякісне харчування, яке постачає в ліцей приватна компанія «Рамедас». Зокрема, в соціальних мережах можна знайти чимало повідомлень, що навіть ті учні, які отримують безкоштовне харчування в школі, відмовляються їсти, бо їжа несмачна і часто взагалі холодна. Тож підозри на те, що саме ця компанія поставила до ліцею неякісну їжу, з'явилися практично відразу. Однак, як повідомив головний санітарний лікар області Роман Сафонов, отруєння має вірусне походження, і цей вірус міг потрапити до дітей як через їжу, так і через воду чи контактно-побутовим шляхом. Підтвердженням вірусного походження масового отруєння стало й те, що протягом цього тижня симптоми такої ж недуги виявили в інших навчальних закладах. Найбільше їх у ліцеї за номером 11, там захворіло 6 учнів. Епідеміологи вважають, що поширення інфекції у закладі відбулося через контакт із забрудненими вірусом предметами вжитку. Згодом стало відомо, і яким саме вірусом отруїлися діти. Це норовірус. Інфекціоністи переконують, це не новий вірус, а тому бити на сполох не потрібно. Варто лише дотримуватися елементарних заходів профілактики. Про те, чим завершилася історія з отруєнням дітей у 8-му ліцеї та чи повернулися постраждалі до навчання, в сюжеті наших журналістів.
Знову за парти. Після майже двохтижневих вимушених канікул учні Рівненського ліцею №8 повернулися до очного навчання. Вимушені незручності трапилися через масове отруєння в шкільній їдальні. За словами директорки, ще не всі до кінця оговталися від недуги.
Звичайно, що ще є діти, які не вийшли на навчання, тому що різні причини, там може бути і нежить, може бути і кашель. Ці дані постійно моніторимо. Харчуємося на основі кейтерингових послуг. Дякуємо міській владі, дякуємо управлінню освіти і зрозуміло, що і задоволена школа, що ми змогли почати навчання і основне харчувати дітей.
До отруєння учнів у шкільній їдальні харчувала приватна компанія «Рамедас». Експертиза встановила, що причиною спалаху кишкової інфекції був норовірус. У його поширенні батьки звинувачують працівників компанії.
Однозначно, батьки всі проти цього харчування. І дуже часто вони були просто поодинокі випадки, тобто або протерміновані колись круасани, вони запаковані давали діткам, відповідно, або отруєння. У мене дитина теж в жовтні мала отруєння, це зафіксовано.
Звичайно, дуже хотілося б змінити підрядника, який буде годувати дітей, бо дитина взагалі відмовляється їсти в шкільній їдальні, а після цього отруєння і поготів.
Батьки зазначають, що працівники «Рамедасу» не дотримувалися санітарних норм. Зокрема, їх бачили у вечірній час у верхньому одязі в шкільній їдальні.
Працівниці, яких відсторонили, в яких було виявлено факт наявного вірусу. Дивно якось потрапили в приміщення їдальні. Взагалі, як підприємець, який знаходиться локально в Києві, він може харчувати дітей в Рівному.
На звинувачення батьків відреагував керівник підприємства «Рамедас» Ярослав Буряков.
Щодо людей, які знаходились, наших працівників, які знаходились на харчоблоку вчора, наскільки мені відомо, вони на сьогоднішній день виконують адміністративні задачі, які, якщо буде на то воля, ми не будемо перечити і ми згодні підписати припинення угоди, розірвання угоди за згодою сторін.
Компанія «Рамедас» зараз їжу для ліцею не готує через припис від Держпродспоживслужби. До навчального закладу доставку готових страв організовують працівники їдальні з ліцею номер 14. На місці вони ділять порції. Їжу подають в одноразовому посуді.
Вчора була гречка і котлета і салат. Сьогодні у нас у меню макарони, нагінс і помідорка свіжа. З напоїв вчора був сік, сьогодні чай і мандаринка.
Ми попросили учнів порівняти якість страв.
Я не знаю, я порівняти його не можу через те, що я їм все, їжа була холодна. Сьогодні була. Ну, взагалі вона весь час холодна. Це один з недостатків.
Я хотіла свою порцію, але побачила перший раз хочу поїла цю порцію, що привезли, і вона мені сподобалась.
Доки діти дегустують нову їжу, батьки сподіваються, що з компанією «Рамедас» розірвуть договір, щоб вона більше не годувала їхніх дітей. Та поки що подібні рішення не приймалися.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Працівники ферми, що неподалік Рівного, уже майже півтора року не отримують повної зарплати. У Квасилівському ліцеї діти скаржаться на те, що їм забороняють виходити на вулицю протягом усього навчального дня. На Сарненщині вщент згоріла Свято-Успенська дерев'яна церква, якій майже 150 років. Свідомо доводять до банкрутства. Працівники ферми у селі Біла Криниця, що неподалік Рівного, уже майже півтора року не отримують повної зарплати. Дехто за місяць може похвалитися лише заробленими 2 тисячами. Нещодавно ситуація погіршилася ще більше. Із ферми вивезли всю худобу. Працівники бідкаються, що це кінець. Ферму свідомо банкрутують і вони залишаться без роботи. Мова йде про державне дослідне господарство «Білокриницьке». Згідно з офіційними даними з реєстру «ЮКонтрол», це підприємство підпорядковується Інституту сільського господарства Національної академії аграрних наук і наразі проходить процедуру банкрутства. Те, що під час війни не до експериментального вирощування кіз чи корів, зрозуміло. Але ситуація, в якій опинилися працівники цього підприємства, відверто дивує. Зокрема, безвідповідальністю керівництва та відсутністю реакції на проблеми людей зі сторони власника, самого інституту і держави.
Річ у тім, що це підприємство не перше, яке банкрутує в нашій області. Але зазвичай, якщо фірма має борги перед працівниками, то має запрацювати механізм захисту робітників. Тобто, якщо є борг по заробітній платі, то майно державного підприємства має бути реалізоване, а виручені кошти йти на анулювання боргів. Але от у випадку з Білокриницьким ми маємо іншу картину. Наша Вікторія Якимець намагалася з'ясувати у керівника ферми його бачення виплати боргів працівникам. Що з того вийшло у сюжеті далі.
А що відбувається? Аварія. Худобу забирають, робочі остаються без зарплати, півтора вже другий год йде. 2 тисячі дав, то то зарплата.
Спочатку врізали зарплату, а тепер хочуть залишити без роботи взагалі. Мова про ферму у селі Біла Криниця. Робітники кажуть, останні півтора року зарплати майже не бачать. Отримують за місяць менше мінімалки.
Повністю ще не платили вони, а потім давали гроші. По 3, по 5 тисяч давали це вони.
Кожного місяця.
Да.
Перед деякими працівниками ферма досі боргує.
Мені 130, почти 120 тисяч должны грошей. За торічний рік раз дали 2 тисячі, о, другий раз дві не дали, дві, 1,5 тисячі, 1200, о, і все.
Заборгованість.
Окрім проблем із зарплатнею, продовжують розповідати працівники, керівництво ферми вирішило ще й забрати усю худобу. Директор не заперечує, каже, тварин перевозять на утримання у Миргощу, що на Київщині.
То я передав корів, бо немає змоги їх годувати. Я спас корів, передавши їх на інше підприємство. Тут вони не мали змоги існувати вже.
Олег Січевський пояснює, перевезення худоби – вимушений крок для ферми, адже підприємство у стані банкрутства. Утримувати його немає коштів, так само, як і виплачувати зарплату.
Не було врожаю, нема що збирати, нема з чого платити зарплатню нічого. Треба було знайти десь 2 мільйони гривень, щоб та ферма існувала. Де знайти? У нас заблоковані рахунки, тобто всі гроші, які поступають на рахунок, автоматично йдуть на заробітну плату, на утримання худоби.
Робітники, які давно працюють на фермі, розповідають, раніше такої скрути у підприємства не пригадують. Кажуть, труднощі розпочалися, коли колишній директор ферми із невідомих причин пішов із посади. Попри усі негаразди, люди покидати цю роботу не хочуть. Їм пообіцяли, що до весни ситуація може покращитися.
Він сказав, спонсор як прийде весною, значить гроші буде платити, може. Ну, він так сьогодні сказав, якщо ви ще такої гарантії не ставте, що там тільки відгодують Мирогощі, Київська область, Мирогоща. Можливо, ще вернемось назад, якщо ми заготуємо корма, тут все, то можуть вернутися назад.
Слова пана Миколи директор коментувати відмовився. Лише додав, що ймовірність відновлення роботи підприємства доволі мала. Усе буде залежати від того, чи вдасться знайти необхідних для існування 2 мільйони гривень.
Школа як в'язниця – саме таке запитання ставлять собі учні та батьки Квасилівського ліцею. Вони обурені тим, що дітей позбавляють можливості вийти на вулицю під час перерви. Чи має право адміністрація ліцею вводити такі обмеження, дізнавався наш Артем Максименко.
Ми в школі знаходимося з 12:40 до 7, і нас взагалі не випускають на вулицю. Тобто сидіти, можна сказати, в чотирьох стінах дуже довго, ну, це неправильно.
До нашого телеканалу звернулися учні Квасилівського ліцею. Розповідають, що почуваються ув'язненими у власній школі, скаржаться на те, що їм забороняють виходити на вулицю протягом усього навчального дня. Більше того, обмежують доступ до їдальні для другої зміни. Кажуть, що зверталися до класного керівника, але нічого не змінилося. Їм пояснили, такі обмеження через воєнний стан.
Дуже важко. Просто бути цілий день в школі, не виходити на вулицю. Їдальня працює до 5 годин, і ми до 7 учимося. І просто 2 години не їсти, не пити, ну, це важко. Ну, ми звертались до класного керівника, нам це говорили як воєнний стан. Нам сказали воєнний стан, а ми кажемо, 3 роки ми ж навчались, випускали, а тут вдруг воєнний стан? Мовчать.
Директор Квасилівського ліцею Сергій Валага каже, що обмеження дійсно є. Стосуються вони як початкової ланки, так і старшокласників. Але цим додає, вони не шкодять дітям, а навпаки намагаються вберегти їхнє здоров'я.
Дітей не випускаємо на вулицю, оскільки у нас біля навчального закладу є магазинчики, які продають ну, відповідно, продукти харчування, і ці магазини знаходяться за територією навчального закладу. Діти, як правило, в момент перерви 5-10 хвилин вибігають на вулицю, не встигаючи одягтися, тобто в мороз вибігають в звичайних легких кофтинках для того, щоб купити там продукти харчування.
В управлінні освіти Рівного зауважили, що дії директора школи, які викликали занепокоєння, не є порушенням чинного законодавства. За словами начальника Андрія Мазура, керівництво навчального закладу має право вживати подібні заходи для безпеки учнів.
Таких прямих ну, заборон, що от школа має бути закрита, немає, але немає якби таких обмежень, щоб керівник не приймав такі рішення. І в принципі, при правильній комунікації з батьками, з батьківською громадою, таке рішення може бути прийняте, щоб убезпечити, ну, дітей.
Андрій Мазур додав, що від батьків щодо цієї ситуації у Квасилівському ліцеї звернень в управління не надходило.
Вщент згоріла Свято-Успенська дерев'яна церква, якій майже 150 років. Сталося це на Сарненщині у селі Висоцьк. Вогонь швидко охопив храм і він згорів повністю. Нічого не вдалося врятувати. Думки місцевих жителів розділилися. Одні звинувачують в необережності священника, інші ж схиляються до думки, що це був підпал. Про трагедію та можливі версії далі у сюжеті Сніжани Твардовської.
Саме тут, на цьому місці, збиралися парафіяни православної церкви у храм на святкові та недільні богослужіння. Наразі тут лишилося тільки згарище. У селі Висоцьк, що на Сарненщині, вже кілька днів місцеві розбирають згарище, згрібають попіл та збирають докупи обгорілі ікони. Люди зі сльозами на очах приходять до місця, де раніше молилися. Вони досі не вірять, що їхньої церкви більше немає.
Я тут прослужив 15 років старостою, на даний час прихожанин цієї церкви було. Зберегти нічого не вдалося, все згоріло.
Велике вогняне зарево люди помітили у ніч на 19 січня. Пан Іван проживає неподалік. Пригадує, горіти почало після 4-ї години ночі. Спочатку зайнялася задня сторона церкви, проте полум'я дуже швидко поширилося на все приміщення.
Всі спали, ніхто нічого не міг бачити. Вже потім люди позбігались всі, бо спочатку от хлів, сарай сусіда, то мусили поливати, бо дуже була велика температура полум'я. І ніхто нічого не бачив.
Ймовірною причиною пожежі, за словами рятувальників, було коротке замикання. Втім, остаточну причину встановлять експерти.
Прибувши на місце пожежі, вогнеборці побачили повністю охоплену вогнем дерев'яну будівлю церкви. Вогонь знищив дерев'яну будівлю розміром 30 на 15 метрів та майно церкви. Жертв та постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі будівлі.
Проте місцеві жителі мають іншу версію.
Ні, це ні свічка, ні замикання, це однозначно через те, що перед тим вечірньої служби не було, рубільники всі виключені, всі були, і світла не могло бути абсолютно. Свічки, якщо і проводились служби, то завжди свічки на підсвічниках, по-перше, по-друге, свічки гасились.
Не на камеру місцеві, з якими ми спілкувалися, схиляються до думки, що церкву підпалили. Активно коментують цю подію і в інтернеті.
Скажу, що церква стояла як лялька, стільки пережила, а прийшли до керування алкаші і церкву знесли з лиця землі.
Так, це вже церкви палять. Ой, який жах, великий гріх хтось на весь рід взяв.
Останніми роками у церкві служив отець Богдан. Священик відмовився давати будь-які коментарі щодо пожежі. У свою чергу прихожани церкви не впадають у відчай та сподіваються, що з роками вони збудують нову святиню. Додає наснаги той факт, який люди називають дивом. Єдине, що вціліло, це білі рушники на хрестах. Під час пожежі вони лишилися неушкодженими. До слова, це не перша пожежа. У 1870 році храм на тому ж таки місці теж згорів вщент. Після цього люди 7 років будували нову церкву, яка теж пішла у небуття.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.